Пройшов день після пологів, я ще з таким пузиком і буду міряти свій <laughs> довагітний одяг. Ну, мається на увазі на випуск. Я нічого не купувала, нічого не придумувала. Я собі бачу все так, як я бачу. Хто не в курсі, то живіт після пологів такий ще ніби на сьомому <coughs> кашляю, ніби на сьомому місяці. Але фігня, пробую. Дала маму привезти декілька пар штанів, тому що я не впевнена, що я хоч в якісь поміщусь. Так, ну, попа залізла. Ще трохи незвично, що я можу бачити хоча б свої якісь труси. Застібнула. Да, застібнула. Ну, короче, короче, ну така, що я хотіла. Нічого, будемо работать. Подивлюсь, поміряю ще, може будуть якісь легші, бо ці, бачите, прям жорстко притискають. Пишіть в коментарях, як ви відновлювались і коли прийшли взагалі в свою довагітну форму. Тому що я в найближчий місяць рухатися в цьому напрямку точно не буду. Максимальне відновлення, релакс та відпочинок. А далі вже погнали.